Всім привіт, друзі! Слава Україні і героям слава! Оверлок Merrylock. У мене було вже відео по ньому. Це 2020. Я в строю, я працюю. Ось. Деякі особливості хочу ще про цей оверлочок розповісти. Це нащадки коверлоків. Це ж та сама Мінерва в мене була. Це пані Світлана прислала з Умані на ремонт і налаштування. От. І ось дивіться, які лампочку я викрутив тут. Тут в ньому стояла така цікава лампочка. Ну, ще той клепка, ну, звісно, тут її замінить, ну, то таке. Нитки зматуються прям катушками, закінчуються. Теж не проти. Дивіться, в попередніх відео я казав, що працювати на одинички, ну, з технічної точки зору, що ось такий дуже великий тиск, але воно не працює з цими машинками. Дивіться, покажу чому. Мало того, що тут у нас нащадки коверлоків. Коверлок — це і розпашивальна машина, і оверлок в одному. Ось. Так як це нащадки коверлоків, звісно, тут голкова пластина і сам механізм протяжки тканини недосконалий, і практично оце вирівнять, ну, усунуть оцей дефект неможливо. Все, бачите, тканина зупиняється. Це на одинички. Ну, приблизно тут кришечку я зняв лампочку. Це на одинички. Тканина зупиняється і треба трішечки ось протягувати. Дійшли до цих зубчиків, і тканина пішла до тканини. Це в нас тканина, біфлекс. Ось. А ось, ну, я переверну, та сама тканина. Давайте спробуємо на N, на 2, на N. Збільшимо тиск. Чи нам допоможе? Трошки протягує, бачите, трошки краще воно. Ну, по крайній мірі, самостійно протягує. В чому недолік цієї системи, я ж кажу, що так як це нащадки коверлоків, і завдяки тому, що із голкової пластини конструктивної особливості, на цій площадці, ось дуже вона велика, і протяжка не йде. От. Поки до цих зубчиків не дойде, а тоді вже все це. Ну, це завдяки тому, що це ось тут під ланцюжковий шов було.
Ну, і нібито це. І ось тут ось пальчики я ці вирівняв. Були зігнуті, в попередньому відео я показував зауваження. Пальчики вирівняв, відполірував, голкова пластина ще попрацює. Ну, це таке все. І ось, наприклад, щоб порівняти на другій машинці, ось як в другій машинці працює, ну, в другої марки оверлока. Цих проблем, ну, просто немає взагалі. Ось. А тут ці проблеми з протяжкою будуть переслідувати завжди усіх власників цих моделей, оцих Мінерв, цих Мерілок і Мінерви роблять людям нерви. Такий у мене навіть віршик намалювався. Оці ось люфти, оце завтра ще дорозберу його і перероблю, бо тут є з цим оверлоком над чим працювати. Тут ось вкинувся, це випадає, ось відвалюється. Це ось теж відвалюється, це просто жах якийсь. Ну це все зробимо, приклеїмо, <laughs> посадимо на клей, зафіксуємо. Ну ці хоч стоять на місці. Ото ця випала. Теж треба зафіксувати все. Як ото кажуть, доробити, доопрацювати. І ось на другому оверлоку таких проблем з протяжкою немає. Другої марки. Ось, наприклад, оверлочок. Підкладаємо під лапочку. Нажимаємо педалечку. Угу. Обрізочка. Бо тут, ось бачите, як конструктивно зроблено. Це і саме оверлок. Це просто оверлок, це ніякий не коверлок. І зразу тут іде протяжечка, тканина ні за що не чіпляється, ніде не лягає. Із ряда зубчиків на другий ряд, і цих проблем немає. Так що це такі справи. Це не реклама. Це я констатую факт, що якщо купувати, то треба купувати просто оверлок. Просто оверлок, ніяких нащадків коверлоків. Ось.
Задавайте, друзі, питання, кого що цікавить, поки техніка в мене, розпашивалка в мене, Мінерва, от, що робить нерви. І завтра з цим оверлочком попрацюю. Так що встигніть задати запитання. Ставте лайки, коментуйте. Ось лайки, вони ж вподобайки. Ну і все. Все буде Україна.